Дитячий спорт сорту Екстра. Дивимось. Спортивні штанішки. Ось такий низ. У нас одяг від нуля до чотирнадцяти років. Наступний ось такий світшотик. А, люди, це був костюмчик. Дивіться, який гарний. Ось така спинка. Наступний з капюшончиком на замочку. Це у нас Adidas. Так, ось такий він гарний. Дивимося далі. Такий світшотик від Nike. О боже! Дуже класний лотик. Вже зрозуміло. Дивіться, знову штанішки від Nike. Наступний ось такого кольору світшотик. Дивимось далі. В зеленому кольорі. Дуже красиві речі. Це сорт Екстра. І я нагадую, що ціна дві тисячі вісімсот гривень за цілих десять кілограмів дитячого спорту. Дивіться. Ну, крутяк просто. Навіть у нас якась курточка на флісі, на замочку. Наступна ось така. Ой, я вам спинку показала, дивіться. Дуже гарний одяг. Ось такий світшотик. Оп. Дуже красивий. Щоб замовити, вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами у Viber або Telegram. Або написати нам в коментарі. Ось такий світшотик. І показую вам ще ось такий оп. В лотику є дуже багато речей. Я вам показала не всі, тому якщо він вам сподобався, обов'язково замовляйте і забирайте його.